Я в Ютубі викладу свої сексі танці. Коли я танцюю, уявляю, що Бійонсе. Так я супер клас.
Друзі, всім привіт, вітаю! Знову ми потрапляємо в мій секонд-хенд. Майже два тижні я сиділа вдома у селі після поїздки у Львов та е, займалась тим, що дивилась на Netflix життя багатих людей, дивилась, що вони носять, потроху вивчала бренди, дивилась покази е, світових брендів. Та друге, я так трохи заряджена на дуже красиве щось знайти таке, знаєте, щось таке шикарне. Я розумію, що секонд не те місце, де я б хотіла би е, скуплятись, та я би зазвичай хотіла би у цих фірмових бутиках у Парижі, там, в Америці скуплятися. Але зараз я дякую за те, що маю змогу скуплятися тут. Чим, чим чаще я відвідую секонди, тим більше я дізнаюся, я і бачу, як я тупила в началі своєї такої блогерської секондовської кар'єри. Та з кожним разом відчуваю себе трохи впевненіше. Майже два тижні я тренувала свою надивленість для того, щоб не тупити у секонди та купити якісні гарні речі. Як то кажуть блогери, <laughs> реч якісна, брендова та дорога. Також я вивчала, що таке бренди, що таке торгова марка, і чи кожна річ, яка ми називаємо брендом, є, є такою. Таке. Опа, привіт.
Здравствуйте, здравствуйте.
Що це ви тут?
Да, мы тут, мы тут.
Ну, сьогодні щось таке чудове. <laughs> Гляньте, дивіться, Ральф Лорен дитячий. Ну, я не буду це брати, мені ні, нікому. А, і він такий не дуже гарному стані. Коротше, я тільки зайшла і одразу вихопила кашемірове пальто. Таке, вроді, нібито гарне. Треба ще його передивитись добре, але те, що я побачила, я і в шоці просто. Дуже багато речей, таких прям сходу цікавих. І ще цікавіше, що тут дуже багато людей. Людей стільки, типу, май, якби був останній день, хоч сьогодні не останній день. Це дуже дивно.
Она еще вернется.
Просто толпи народу. Пець. Ой, яка штучка.
Так, дивіться, ось такий бренд сьогодні мені цікавий. Dancing Leopard. А, і от этот Parisian. Вічно я забуваю про нього. Прогуглити його. Та дізнатися, що це таке взагалі. Ну, коротше, що ви думаєте? Я вдома сиджу, вивчаю ці бренди, вивчаю, вивчаю. Тед Бейкер, кому треба. Така штука, літуча миш. Я не буду брати, тому що я кардигани не, не хочу. Хоч то був Тед Бейкер, хоч по сімдесят гривень. Ой, коротше. Короче, короче. Джуліс. Вічно дома така я впевнена, приходжу, думаю, зараз я тут все. А приходжу і не можу вспомнити, що за бренд. І в мене ж інтернету немає, я не поповнюю рахунок собі. От що це за бренд такий? Ну, річ там, звісно, що проста, ну просто все одно цікаво. Мілана. Це італійська щось, Мілана, жовта. Ну, колір подобається, але стан не дуже. Стан ні.
Cooking,
Дивіться. Це я для себе фіксую, що потім продається. Тут стан дуже гарний. Ну, а тут сьогодні раді цікавості я вирішила подивитися мужські сорочки. Бачите, що я знайшла тут. Тед Бейкер. Така досить класна. Джаггер. Не знаю, як правильно буде. Джаггер, новесенька така. Hugo Boss. Ну, тут Ральф какой-то такой уставший. Ральф, Гант. Бачите? Ну, тобто всі бренди такі, Марк Спенсер, таке. Всі такі цікаві бренди, всі тут є у нас. Ну, мені просто це не цікаво, тому я не дивлюсь, може, чоловічі речі. Але, бачите, можна придбати собі в гарному стані щось. Ну, у нас чоловіки не, не дуже захоплюються модою та класичним стилем, як і жінки, собственно. Тому я одна на платтях завжди, немає конкуренції. От, дивіться, знову Тед Бейкер, така розе, розовенька. Красива. Собі її взяти. Ні, мені буде великовато. Це у нас люксове взуття. Ось таке. Ну, нічого такого особливого цікавого не бачу тут.
Так, друзі, ну ось ми нарешті у примірці. Як я не намагалась фільтрувати, але все одно набрала <laughs> таку сумку речей. Зараз вам все, все покажу. Деякі речі я взяла ради цікавості. Деякі, ну, я ще не знаю, що я з цього заберу звідси, тому що <laughs> ну, це дуже багато речей. Так, і перша річ одразу, я не хочу її приміряти, просто хочу вам показати, що я знайшла ось такі штанці. Вони на мене трохи завеликі, але мені чуйка, що їх треба взяти, тому що, ну, це копійки коштують, але це тренд на прозорі речі залишається з нами. Мені здається, буде дуже так кайфовенько. Під якусь таку довгу туніку. Це бренд Pretty Little Thing. <laughs> Коротше, я ще зважу їх та подумаю, але на такі речі дивакуваті, вони, ну, мені здається, що вони дуже перспективні. Це рубашка Ted Baker. Не знаю, чи є на ній сенс її перепродати, чи що з нею робити. Ладно. <laughs> Бережемо її. Перша сукня, яку я вирішила приміряти, це ось така от яскрава сукня від ASOS. Вона на мене трохи завелика, мені здається. Але вона нова з біркою. Ну, це, це як би плюс. І мені подобається і як вона яскрава, така красива, ніжна. Вона дуже легка така, на, на літо буде дуже приємно. Я думаю, що треба її забрати, оскільки, перше, вона легка, коштує невеликі гроші, нова та класна.
П'ятдесят Наомі, вона усім на зло. Так виглядає круто, бо працює як чого. Коли-небудь вийдуть із моди Прада і Гуччі, але ніколи не старіє. Моніка Белуччі відомі, як Бекхем, Віка і Селін, і щоби ноги як у Тайри, а попа як у Кім. Попу як у Кім, попу як у Кім, попу як у Кім.
І ця сукня, це Ted Baker. Дуже красива, дивіться. Але на мене маленька, ну дуже красива. І навіть не знаю, що. Може спасти її секонду, тому що я знаю, що перепродаж дуже гарний на ці речі. Модель не дуже така модна, але ну, сама сукня по собі, вона незрівняна, дуже класна. Мабуть, може, навіть я її зможу на себе натягнути.
Будем, будем, baby, shake your booty, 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 baby, shake your booty, шльопай, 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 опа, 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 опа. І коли в житті все як у Кім, рішає попа. Як у Кім.
Ось нарешті сукня, яка мені подобається. Ця сукня, вона так, бачите, от зверху вона починається. Дуже-дуже мені такий фасон подобається. Якщо чесно, я такий чека-, шукала, мабуть, вже років десять такий саме фасон. В підростковому віці така подобна сукня була ось тут на пуговках. Ну, на пуговках я також знайшла ось, але вона на мене замаленька. Це з віскоза, ну, червона. Той самий бренд, як і ця. Бачите? Дуже така прикольна, ну маленька мені. Навіть не знаю, брати її чи ні. Тому що нібито і прикольна, ну бренд мені не знайомий. А ось цю я б залюбки сама б носила, мені подобається. Вона, не, не, на мій погляд, вона не вдається дуже простою, як ви гадаєте. Хоча я проста, не знаю. Ну, цю я заберу, тому що якщо її не заберу, я потім буду жалкувати, що я її не взяла. Але весною я буду і таскати, і ціни не буде. От тільки потепліше, так? І вона, вона буде класна під е, грубі чоботи, косуху, вообще буде ідеально. Дивіться, які я знайшла босоножки, босоніжки. Це River Island. Дуже класні, яскраві, красиві. На мій, на мою ножку сіли добре, так, нібито і навіть зручні, непогані. Коштують вони близько двадцяти гривень за один, так що два сорок, може, заберу їх, тому що мені вони дуже подобаються. Раніше я ніколи обув не купувала, але я в останній час купую і дуже тому радію, тому що тепер, в зв'язку з тим, що в мене є багато яркої взуття, то я можу і одяг, відповідно, не, не обмежувати собі в яркому одязі. Ось так от. Дівчата, ну і гвоздь сьогоднішньої заходу в секонд. Пальто, яке я знайшла з ходу, як тільки прийшла. Тепер я вже бачу, що воно якось нібито трохи завелике, так? <laughs> Так.
Трохи то, нібито я завелика, але воно, воно оверсайз. <laughs> Як оверсайз мені подобається, але рукав трохи завеликий на мене. Я навіть не знаю. Мені іноді, я коли речі вибираю, мені здається, що там я якісь беру маленькі речі, а мені здається, що вони на мене добрі. А цього разу я взяла пальто це, і мене здавалося, що воно таке на мене добре, але, як бачите, воно <laughs> на мене завелике. Але це кашемір, і це бренд кашемір. І пальте, пальто, ну, зараз я буду придивлятися його дуже уважно, але я бачу, що воно в ідеальному стані. Ну, сумочки не хватає. Ну, закатывать не варик, конечно. Ні. Таке на дівчину крупніше, ніж я. <laughs> Ну, в мене є одна така на приміті, яка буде дуже рада за такої, такої знахідки. Тому, мабуть, я її заберу. А якщо вона не захоче, то я думаю, що я з легкістю зможу його продати, тому що воно нереально класне. Зараз тільки, я ж вам кажу, передивлюсь уважно, щоб нічого не було такого. Карманчики класні. Мені дуже подобається оцей верх, але якщо б тільки не рукава. Дівчата, ще один улюблений бренд Karen Miller. Ось такий, ось така річ цікава, дуже класна. Бачите, ярка, яскрава, класна. Це комбінезон такий, дуже красивий вообще, но трохи мені великий. Зараз буду міряти. Мені так не хотілося мені його міряти, але я вирішила, я його зважила, він коштує п'ятдесят чимось гривень. Ну, як, якби і недорого, і дорого, і Karen Miller, і мені завеликий, ну і <laughs> комбінезони. Хто не дуже всі люблять комбінезони. У мене я пішов вже, коротше, зараз буду міряти. Дівчата, міряю, ну, блін, я ще, якщо б не я б навіть не, не міряла його. Він виявився дуже прикольний. Тут білизну не потрібно надягати, але я це можу. Дивіться, який. І він не, не потрібен, він, він не должен бути тут в обліпку. Якщо тут застібнути, буде, на мій погляд, класно. Ось так, потягнеться. Ну, красивий, мені подобається. І це навіть не те, що там, він на мене трохи завеликий, але я думаю, що він на мене класний. Без білизни вдягати. Під каблук.
п'ятдесят гривень, конечно. <laughs> Но Карен Міллер тоже така жінка, я коли я буду йти по вулиці, ну, я буду максимально всю увагу привертати на себе. Тому що всі ходять, ото все в курточках, оте спортивне, все таке. Ну, а що мені вам розповідати, ви всі і так знаєте. Дивіться, яка ефектна річ. Кармашків не вистачає. А так, класно. То він і висів тут комбінезон досі, тому що немає сміливих таких, як я. <laughs> Класно. От під каблук його треба вдягати. Так, ну все, мої дорогесенькі. Так, от мій шопінг на сьогодні скінчується. Карен Міллер вирішила, вирішила взяти, тому що, ну, прикольна річ, вона нова. Бірки немає, але ця штука досі є. І по ньому видно, що він новий. Це така дуже акцентна річ. Так, її кожен день ти її носити не будеш, але один раз ти в неї з'явишся і тебе запам'ятають на все життя. Так що такі справи. Пойду зважуватись, ну щось мені вже страшно, я не знаю, там <laughs> взагалі така вже буду суму. Все ж таки сімдесят шість гривень, це, це не тридцять, та... А ось ці речі я залишаю. Ну, це бекер, я ще не знаю взагалі, чого я її брала. Я не знаю, чи є на них перепродаж, ну вона дуже класна, але ну, я на останні гроші не буду купувати. сто відсотків котон. Все заставляется. Блин, такая классная, качество такое бомбическое. Може купити її. Я зараз зважу, там подивимось.
Бо я втомилась від життя, мені все пофіг, типу Кара Деляві
Ну, сколько дадите?
Так.
або Дуа Ліпа. І мені начхати на
Куча є. Так, ну ось, друзі, все. Отакий в мене вийшов шопінг. триста гривень, ну це забагато, але речі класні. Е, ну, багато речей на перспективу, звісно ж. Ось, і, і все ж таки я забрала оце кашемірове пальто, я бачу в ньому перспективу. Е, якщо моя людина, якої я хочу його подарувати, не захоче, ну тоді буду продавати. Я вважаю, що кашемірове пальто, і воно дуже таке, таке класне. Воно, ну, тільки на людину крупніше трохи, ніж я. Ось. Тому Ось такий шопінг сьогодні вийшов. Я сьогодні трохи сумна, може, ви помітили. Ну, тому що все навколо, ну, ну не дуже радісні, знаєте, такі новини навколо, щоб радіти особо. Але я радію, тому що я змогла потрапити у секонд. Я не знаю, коли наступного разу. Ви знаєте, я дуже багато останнім часом приділяю уваги для брендів, вивчаю брендів, але я тут, на жаль, я їх не зустрічаю у секонді. Та мені хочеться приїхати хоч раз в житті на завоз, ну, прийти одною з перших, зайти в залу та передивитися, ну, дійсно побачити ці, чи є ті бренди, про які я мрію тут, взагалі бувають вони чи ні. Ось, ну, мені просто цікаво, їх викупляють їх у перший день чи ні, як там це відбувається. Ось так от, друзі, дякую вам за просмотри мої, ви мене на... розвиваєте дуже так непогано мій канал. Самі. Ось так от, друзі, дуже вам... Ой. <laughs> Ну, нічого, я вас... Ви тихонечко, я вас не почула. Все, дуже дякую вам за те, що були зі мною. Сподіваюся, буде ще краще і краще мій канал розвиватись. Але я не знаю, коли да як. Ну, буду триматись. Що ж зробиш?